Друзі, всім привіт, Сталкер на зв'язку, всім мира добра. Ну що, пройшов я китайський квест. Хочу разом його з вами відкрити. Побачимо, що з цього вийде. І там ще купимо контейнерів. <clears throat> Заодно фаша докачаю. Якраз ось X4, X3. Мені якраз хватить, там уже 200 тисяч в мене є. Ну що, китайський контейнер. Даси ж хоч одну колекційку. Ясно. О, танчик. Ну, круто. Я ж кажу, танчик. Не зря проходив, друзі. Круто. Восьмірочка з камуфляжом своїм рідним небеський. ВЗ-112-2 от рельєфа нормальний танчик. З підкалами, по-моєму, ну, я брав на ньому майстра. На основі. 4800 чи 4700 урона дав проти дев'яток. Последнього Йоха вбивав чи Кранвана, я вже не пам'ятаю. Ну що, нормально, друзі, круто. Є танчик, все-таки не дарма проходив. Пішли, друзі, ще для вас, щоб відео не було таке коротеньким. Куплю ще контейнери. Де вони тут? Хочу оцих ще спробувати. Рейтингових. Тут є отакі ось танки. Дивіться. Ну що, погнали, 4 штучки купуємо. Перший зразу відкривається. Прога 46, вона в мене є, друзі. Отак прям з льоту танчик, прикиньте. Круто. Круто. Сьогодні, мабуть, день танчиків. 100 тисяч, тут нічого. Аби колекцієчка була, не прога. О, 250 монет і ще один танчик. Є 25, ну він теж у мене, друзі, є. І 250 монет. Добре. Ну, пішли глянемо, що там по компенсаціям. Так, за блоху один лям, за прогу півтора ляма, а везехи не було. Що, друзі, гулять так гулять, ще купить? Ще хочете подивитися? Ну, пішли ще купимо. А, більше нельзя. Більше не можна. На жаль. А що це у нас за наборчик такий? Що тут можна? 510 x5.
Ну, а що тут качать? 6 тисяч лишилося. Можу купити собі цей наборчик. То давайте куплю. Прокачаю що-небудь. Ну і давайте ще купимо один контейнер. Ну що, і падає нам колекцієчка. Давай, гулять так гулять. Ні. Давай ще. Погнали. 75. Давай ще. Камуфляж без ніякий. Добре, друзі, таке у нас вийшло відкриття. Танчик колекційний з квесту ми вибили, два танчики вибили з рейтингових контейнерів. Щоб відео не було таким коротким. Ось якось так, друзі. X5. Зараз буду фаша добувати. Всім вам дякую за вподобайки, за коментарі. Всіх вас обійняв, всім вам мира, добра, мирного неба над головою. До зустрічі.